Стандартизація розчину натрій гідроксиду. Отримати розчин натрій гідроксиду приблизної концентрації 0,1 моль на літр. Бюретку промити розчином лугу і заповнити до нульової поділки. За допомогою піпетки на 20 мл відібрати аліквоту щавлевої кислоти з молярною концентрацією еквівалента 0,1 моль на літр. Перенести її в конічну колбу. Додати до щавлевої кислоти 2-3 краплі фенолфталеїну і титрувати до блідо-рожевого забарвлення.